Свято восьмого березня – це не свято просто жінки, щоб їй там подарувати просто квіти чи якийсь подарунок. Для мене свято восьмого березня – це день відстоювання прав жінок.
Звичайно, стереотипи є, що жінки – це слабкий пол, а чоловіки вони повинні воювати, жінки повинні бути вдома. Але насамперед, навіть я в двадцятому році, коли пішла служити, я з цим стикалась, казали, та ти жінка, та ти не зможеш, та це чоловіча посада.
Особисто я, коли проходила К М Б, дуже часто дівчат трошки жаліли, але були такі керівники, які говорили, що там на лінії зіткнення жалості не буде. І це правда. Ти повинна вірити в першу чергу в себе і старатися по максимуму себе вижати те, що ти можеш.
Що не кожен чоловік зможе зробити ту роботу, котру зможе зробити дівчина. Не кожен чоловік зможе бути настільки стресоустойчивим до певних ситуацій. Типу, чоловіки не раз у мене питали, як то ти те все виносиш.
Роль жінки взагалом – це бути мамою, матір'ю та захисницею свого роду. Тому доволі нормально, коли жінка приходить в армію і захищає тут своїх дітей і інших діток.
Ми відстоюємо, що ми на одному рівні з чоловіками, що ми так само, як і чоловіки, можемо захищати свою країну, свою землю, виконувати ті ж самі обов'язки, як і чоловіки, на тому самому рівні. Неважливо, то фізичні навантаження, якісь моральні навантаження.
Ну, трудності з цим бувають, і часто ми самі собі і іншим доказуємо, що ми можемо це зробити. Це, мабуть, в першу чергу стосується самі собі доказати, що ти можеш впоратися, ти можеш навести лад в себе в підрозділі, якщо ти управляєш тим паче хлопцями.
З самого початку не всі чоловіки підстраюються, вони не сильно е, тебе сприймають як командира. Але коли під час бойових дій ти доказуєш, що навіть ти двадцятилітня дівчина можеш їх витягнути з поля боя, з-під обстрілу, що ти гідна поваги їх і ти гідна називати себе командиром.
І коли ти починаєш показувати себе в роботі, всі питання відпадають. До тебе перестають е- якось задиратись, придиратись, а починають до тебе відповідно ставитись.
Всі жінки, які знаходяться в армії, всі жінки, які займаються волонтерською справою, вони роблять це добровільно. І мені здається, що більший відсоток жінок робить більший внесок в нашу перемогу і у військову справу.
Вдома там багато хто там підтримує сім'ї, організовує ті ж самі збори. На фронті багато хто пішов і працює так, як він може.
Я не можу навіть уявити, скільки кожна жінка в собі переживає цієї болі, тривожності за свого сина, за свого брата і взагалі за кожного сина, який боронить нашу Україну.
Зараз е, можна казати, що жінку можна називати з великої літери, тому що вона не тільки господиня, вона не тільки мати, вона Борець за своє життя, за свою долю, за свою сім'ю.
Саме головне, що я хочу побажати всім дівчатам, жінкам, це вірити в себе, ніколи в собі не сумніватися і завжди досягати своїх цілей, які ви перед собою поставили.
І особисто від себе хочу сказати велике дякую своїй мамі, яка теж в Збройних силах України завдяки мені, тому що я її донька тут, яка мене підтримує, надихає, мотивує. Я її, вона мене.
Щоб вони трималися, е, тому що якщо не наша сила, е, то чоловікам буде без нас тяжко. Витримки, терпіння, любові, сил, наснаги.
Миру і щоб у всіх, у кого чоловіки на фронті, десь задіяні якимось чином, повернулися всі живі і здорові, ні перестати ховатися від самих себе, повірити в те, що ти можеш, і то робити.
І ми обов'язково закінчимо цю війну, ми обов'язково переможемо і будемо вільним народом е, для своєї країни, для своєї родини.